Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами пригадаємо дію ділення, а також властивості дії ділення. Для цього приготуйте підручник на сторінці 20, будемо працювати до сторінки 23. Зошит, ручку, запишіть дату сьогоднішнього уроку, у каліграфічній хвилинці знайти невідоме число і записати тільки відповідь. Отже, в першому рівнянні невідоме, другий множник. Пригадайте, якою дією ми знаходимо другий множник, позначений буквою Х. Запишіть тільки відповідь. В другому невідомо. Дія віднімання, отже, невідомий компонент, позначений буквою А, це від'ємник. Пригадайте, як ми знаходимо невідомий від'ємник. Запишіть відповідь. Наступно невідоме. Це дія ділення, отже, невідоме позначеною буквою Б – це ділене. Пригадайте, як ми знаходимо ділене. Запишіть відповідь. В наступному теж дія ділення, але невідоме, позначене буквою Х, дільник. Знайдіть і запишіть відповідь. В наступному рівнянні дія додавання, невідомий компонент, позначений Y, це перший доданок. Знайдіть його і запишіть відповідь. І в останньому рівнянні невідоме зменшуване. Знайдіть і запишіть тільки відповідь. Перевіримо, і ви записали такі відповіді. Молодці! Пригадаємо, як же називаються компоненти дії ділення. Число, яке ми ділимо, це ділене. Число, яке ділить ділене, це дільник. І результат дії ділення – це частка. Пригадали? Молодці. Отже, діленням називають дію, коли за добутком двох множників й одним із них знаходять другий множник. У множині натуральних чисел дія ділення не завжди виконується. Міркуємо так. Щоб поділити 10 на 3, треба знайти таке число х, для якого 3 помножити на х – це буде 10. Але такого натурального числа не існує. Тобто 10 поділити на 3 ми не можемо. Бо 3 помножити на 3 – це буде 9, а 3 помножити на 4 – 12. У множині натуральних чисел завжди тоді можливе ділення з остачею. Наприклад, 49 поділити на 6. Націло ми поділити не можемо, а ділиться число – це 48, буде 8, і остача 49 мінус 48 в остачі 1.
У завданні 95 поясніть обчислення в першому стовпчику. 4 помножити на 18 – це буде 72. Тепер ми добуток 72 ділимо на перший множник 4 і отримуємо другий множник 18. І 72 ми тепер ділимо на другий множник 18 і отримуємо перший множник 4. Отже, ми множення перевірили дію ділення. В наступному стовпчику 5 помножити на 15 – це буде 75. Тоді 75 ми ділимо на перший множник 5, буде 15. І 75 поділити на другий множник 15, у відповіді буде 5. І в третьому стовпчику 6 помножити на 14 – це буде 84. Тепер перевіримо дію ділення. 84 поділити на 6, то буде другий множник 14. І 84 ми ділимо на 14, другий множник, у відповіді перший множник 6. Отже, дії множення і ділення є взаємооберненими. Тепер розв'яжемо задачу 96. У спортивних змаганнях брало участь 3 команди, по 9 осіб у кожній. Скільки всього осіб брало участь у змаганнях? Що означає по 9 осіб 3 команди? Це означає, що 9 осіб одна команда, знову 9 осіб друга команда і 9 осіб третя команда. Отже, у нас повторюється число 9. Тому розв'язання це буде 9 помножити на 3. Тобто по 9 3 команди 3 рази. По 9 ми пишемо на місці першого множника. Це буде 27 осіб всього брало участь у змаганнях. Тепер складемо обернені задачі. Отже, пригадуємо, щоб скласти обернену задачу, потрібно те, що було відомим, зробити невідомим. І навпаки. Розв'язання 27 поділити на 3, це буде 9 осіб. Отже, пригадуємо, що в прямій задачі 27 це було всього осіб. 3 – це у нас 3 команди. Отже, складаємо таку задачу, що у змаганнях брало участь 27 осіб. Усіх об'єднали у 3 команди. Скільки осіб було в кожній команді? Або в одній команді. Тут тоді 9 осіб було в кожній команді. Тепер складемо наступну обернену задачу, яка має таке розв'язання. 27 поділити на 9 – це 3 команди.
Пригадуємо, що 27 – це всього, а 9 – це було в одній команді. І складаємо таку задачу. У змаганнях брало участь 27 осіб. Усіх об'єднали у команди по 9 осіб у кожній. Скільки команд брало участь у змаганні? Кількість команд ми знаходимо дію ділення. Отже, 3 команди брало участь у змаганні. У завданні 97 прочитаємо вирази по-різному за зразком. 91 поділити на 3. Інакше можна прочитати 91 зменшити втричі або частка чисел 91 і 3. Наступний вираз 64 поділити на 16 або 64 зменшити у 16 разів і частка чисел 64 і 16. Наступний вираз 100 поділити на 2 або 100 зменшити наполовину або удвічі і частка чисел 100 і 2. Наступні вирази прочитайте по-різному за зразком самостійно. Натисніть, діти, відео на паузу. Прочитали? Молодці! Виконаємо тепер завдання 98. Ми пригадаємо з вами особливі випадки ділення, що для будь-яких значень а, крім нуля, правильна рівність, що частка нуля і будь-якого числа а завжди дорівнює нулю. А от ділити число на 0 не можна, бо при будь-якому значенні а частки числа і 0 не існує. Бо міркуємо тоді так, щоб поділити, наприклад, 15 на 0, це означає, що знайти таке число х, за якого, якщо ми з вами помножимо, наприклад, число на 0, то повинно дати число 15. Але число ми множимо на 0, то буде завжди 0, а не 15. Отже, ділити на 0 не можна. Запам'ятайте. Також такі ще випадки ділення, що для будь-яких значень а правильна рівність. Якщо дільник дорівнює 1, то частка завжди дорівнює діленому. Тобто ми число ділимо на 1, то завжди буде те саме число. Оскільки, якщо 1 ми помножимо на число, то буде те саме число. То за змістом ділення ми з вами в попередньому номері перевіряли дію множенням діленням. Якщо ми число поділимо на 1, то отримаємо це саме число. А якщо число ми ділимо на це саме число, то буде 1.
Обчислимо вирази у завданні 99. 45 поділити на 5, табличне ділення, це буде 9. А 450 поділити на 5, тобто ще приписаний 0, то це буде 90. 72 поділити на 8, теж табличне ділення, це буде 9. А 720 поділити на 80, теж буде 9. 0 поділити на 12. Пригадуємо, ми з вами ділення тільки що розбирали, це буде 0. А 0 поділити на 120 теж 0. Тепер число 375 поділити на 1. Так, це саме число 375. А якщо 375 ми поділимо на це ж саме число 375, то у відповіді буде 1. Тепер знайдемо частки, виконаємо завдання 100. Запишіть вирази 100. 322 поділити на 7. Усно важко, тому ми з вами виконаємо письмово стовпчиком. Пригадуємо, що спочатку ми знаходимо перше неповне ділене, 3 поділити на 7 ми не можемо, беремо другу цифру 32, отже в частці буде дві цифри. 32 поділити на 7. За таблицею числа 7 знаходимо число, яке приблизно до числа 32 ділиться на 7. Це число 28. Ділимо на 7 буде 4. Множу 4 на 7 – 28. Віднімаю від числа 32. Це буде 4. Тепер зносимо 2, друге неповне ділене 42. Поділити на 7 ми можемо рівно. Це буде 6. Віднімаємо ці число 42, буде 0. Тепер наступне 972 поділити на 4. Перше неповне ділене – це 9. Отже, в частці буде 3 цифри. 9 поділити на 4 ми не можемо, але можемо поділити 8. Поділити на 4 буде 2. Віднімаємо ці 8 від 9. В частці буде 1. Тепер зносимо цифру 7. 17 ділимо на 4. У нас ділиться 16. 16 поділити на 4 буде 4. Віднімаємо ці 16, в остачі буде 1. Зносимо 2. Третє неповне ділене 12 ділимо на 4 буде 3. Віднімаємо. В остачі буде 0. Наступне 909 ділимо на 9. Визначаємо, скільки перше неповне ділене це буде 9, отже в частці буде 3 цифри. 9 поділити на 9 буде 1. Віднімаємо 9, в частці В остачі не залишається. Далі друге неповне ділене – це 0. Поділити на 9 буде 0. Тепер зносимо 9. 9 поділити на 9 буде 1. І віднімаємо ці 9, в остачі буде 0. Наступне 575 поділити на 5. Перше неповне ділене – це 5, тому в частці буде 3 цифри. 5 поділити на 5 – це буде 1. Віднімаємо 5, в остачі буде 0. Вносимо друге неповне ділене 7, ділимо на 5, це буде по одному. 1 множимо на 5, буде 5, віднімаємо від 7, в остачі 2. Зносимо 5. 25 поділити на 5, це буде 5. Множу 5 на 5, 25. І віднімаємо від 25, в остачі буде 0. Тепер 848 поділити на 8. Перше неповне ділене – це 8, тому в частці 3 цифри. 8 ділимо на 8, це буде 1. 1 помножити на 8 – 8, віднімаємо від 8 в остачі 0, зносимо 4. Але 4 менше, ніж 8, ми не можемо поділити на 8, тому ми в частці пишемо 0. Тепер зносимо 8. 48 поділити на 8 – це буде 6. 6 множу на 8 – 48, віднімаю, в остачі 0. А от тепер ми виконаємо ділення з остачею. 73 поділити на 10. При діленні на 10 ми з вами закриваємо в числі стільки цифр, скільки нулів у дільнику. 1. Отже, ми закриваємо цифру 3, то у нас буде в частці 7 і в остачі 3. Тепер 329 поділити на 7. У нас ділиться 320 на 10, або ми в діленому закриваємо стільки цифр, скільки в дільнику, тобто в 10 це 1, 0, закриваємо цифру 9. У нас залишається 32 і в остачі 9, ту цифру, яку ми закрили. Тепер 517 ми поділимо на 2 стовпчиком. Перше неповне ділене – це 5, отже в частці буде 3 цифри. 5 поділити на 2 ми можемо взяти по 2. 2 множимо на 2 – це буде 4, віднімаємо від 5, в остачі 1. Зносимо 1. 11 поділити на 2.
Ми можемо поділити 10. Це буде 5. Віднімаємо ці 10 від 11, в остачі 1. Зносимо 7. 17 поділити на 2. Ми можемо поділити 16 на 2. Це буде 8. Віднімаємо ці 16 і в остачі залишається 1. Отже, ми записуємо в дужках, що це остача. Наступне 208 поділити на 3. Визначаємо, скільки цифр буде в частці. Перше неповне ділене – це 20. Отже, в частці буде 2 цифри. 20 ділимо на 3. Ми беремо по 6. 6 множимо на 3 – це буде 18. Віднімаємо від 20, в остачі 2. Зносимо 8. 28 поділити на 3. Ми не можемо. Ділиться 27 на 3. Це буде 9. Віднімаємо ці 27 від 28, в остачі 1. І 1200 поділити на 1000. Отже, ми в числі 1200 закриваємо 3 нулі, тому буде 1 і в остачі 200. Розв'яжемо задачу 102. Для позакласного читання учневі треба прочитати книжку, у якій 128 сторінок. 4 дні він читав по 18 сторінок, а потім став читати по 14 сторінок щодня. За скільки днів учень прочитав усю книжку? В задачі розповідається про книжку, в якій відомо, що він читав 4 дні по 18 сторінок, а наступні дні він читав по 14 сторінок. В задачі потрібно дізнатися, за скільки днів учень прочитав усю книжку, тобто 128 сторінок. Відразу на питання задачі ми відповісти не можемо, тому що ми не знаємо, за скільки днів він читав книжку по 14 сторінок. Тому спочатку ми дізнаємося, скільки сторінок він прочитав за 4 дні. Якщо по 18 сторінок, то ми це дізнаємось дією множення. По 18 сторінок 4 дні ми запишемо 18 помножити на 4. Це буде 72 сторінки за 4 дні він прочитав. А потім став читати по 14 сторінок. І нам відомо, що всього 128 сторінок. Отже, ми можемо дізнатися, скільки всього сторінок він читав наступні дні.
Ми від числа 128 віднімемо ті 72 сторінки, які він вже читав за 4 дні. Це 56 сторінок залишилось прочитати. Ті дні, які він читав по 14 сторінок щодня. Отже, тепер ми можемо дізнатися, а за скільки днів він прочитав. Якщо залишилось 56, кожний день по 14, то нам потрібно 56 поділити на 14. Добираємо, яке число при множенні на 14 дасть нам число 56. Це буде 4. Перевіряємо. 10 помножити на 4 – 40, 4 помножити на 4 – 16. 40 додати 16 буде 56. Отже, за 4 дні він читав по 14 сторінок ті наступні дні. Тепер ми можемо дізнатися, за скільки днів усю книгу. Тобто він спочатку читав 4 дні, потім читав, ми дізналися, і ще 4 дні. Ми до 4 додаємо 4, всю книжку він прочитав за 8 днів. Наступна геометрична задача 103. Знайдіть площу фігури МЦТК. Нам невідомо довжина і ширина, щоб знайти площу, адже площа – це добуток довжини і ширини. Але ми можемо знайти, якщо довжина великого прямокутника ABCD, тобто BC – це 6 дециметрів, то сторона МЦ, а також ще наступний вимір довжини це 3 дециметри, тому ми від BC віднімемо цю сторону, де 3 дециметри, і ми дізнаємося, чому дорівнює довжина сторони КТ або МЦ. Ми від 6 віднімемо 3. Це буде 3 дециметри довжина. Тепер знайдемо ширину сторони СТ або МК. Якщо вся довжина великого прямокутника АБ 4 дециметри і є ще сторона ТД 2 дециметри, то ми дізнаємося, скільки залишиться на ось цю сторону СТ. Тобто ми від 4 віднімемо 2, 2 дециметри сторона СТ. Тепер ми можемо дізнатися площу цього прямокутника МЦТК. Знайдіть самостійно. Давайте перевіримо. 3 помножити на 2 – це 6 квадратних дециметрів площа фігури МКТЦ.
І в домашньому завданні в задачі 104 дізнайтеся, скільки телекамер розміщено в кожному залі, тобто в одному, потім у 6 залах і в 3. І обчисліть вирази 105 стовпчиком. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!